Всім привіт! Тож, як зареєструвати торговий рахунок і купити свою першу акцію, про все і детальніше поговоримо в цьому відео. Переходячи по першому посиланню, ви потрапляєте на ось таку форму реєстрації.
Зараз вам необхідно натиснути ось це ось перше посилання. Відкриваємо рахунок.
Необхідно буде вказати вашу електронну адресу, придумати пароль. Надалі ці дані ви будете використовувати для входу в особистий кабінет брокера. Нічого не видумуйте, вводьте коректні дані, які дійсно існують, ваше ім'я, країну та Україна, місто, звідки ви, і номер телефону. Бажано також вказувати ваш номер телефону. Після того, як ви ввели всі дані, вам треба натиснути «Відкрити рахунок». А як тільки відкрили рахунок, вас перекине в ось таку форму. А, може одразу відкрити е, ваш кабінет, а може перекинути на таку форму. Вам реєструватися тут уже не потрібно. Вам необхідно тільки ввести вашу електронну адресу, на яку ви провели тільки що реєстрацію, і вказати ваш пароль, який ви також вводили тільки що при реєстрації. Нажимаєте «Зайти». Далі, що необхідно зробити? У нас є ось тут е, три типи рахунку. Ми просто тиснемо на Libertex Real. У нас є Libertex Real, це той рахунок там, де ми торгуємо сі еф ді контрактами, тобто це ф'ючерсна торгівля, де ми прогнозуємо подальше зростання або зниження ціни. Libertex Demo – це той же самий Libertex Real, тільки на демо рахунку ми з вами тренуємося торгувати. А Libertex Portfolio – це саме той тип рахунку, який дозволяє купувати акції компанії. Ми переходимо саме на нього. Звичайно, тут немає демонстраційного рахунку, у вас вже мають бути поповнені гроші на торговому рахунку. І е, ми переходимо на вкладку, тут є дивіденди, тут оновлюється постійно інформація.
Про те, яка компанія коли, як і скільки платить дивіденди. Основні правила, які користуюся я особисто для того, щоб купити акції тої чи іншої компанії. В першу чергу, що треба знати? Купувати акцію, купувати акцію необхідно з п'ятнадцятої тридцяти по Києву, там, з відкриттям основного ринку світу. Більшість акцій вони торгуються саме на американському фондовому ринку, тому з п'ятнадцятої тридцяти по там, двадцять четверту годину ночі ви можете купувати акції. Ви їх тільки можете купити після того, як ви, у вас відкриється акція цієї компанії купленої, ви зможете тільки просто її закрити. Акції вони тільки купуються, комісію ніяка не платиться. Додатково, що я ще дивлюся, коли я купую акції компанії. Я дивлюся, щоб з технічної точки зору акції були привабливими для купівлі. Тобто, умовно кажучи, якщо я хочу заробити на дивідендах, то, до прикладу, якщо я куплю зараз <clears throat> сто акцій компанії Microsoft, я зароблю на цьому сімдесят п'ять доларів. А, сімдесят п'ять доларів там, але я акції, сама акція дорога, чотириста тринадцять доларів. І, умовно кажучи, якщо, ну, точніше, коли мені виплатять дивіденди, мені дуже важливо, щоб акції не просіли сильно в ціні, тому що я то зароблю сімдесят п'ять доларів, а якщо в мене відбудеться падіння ринку там на двадцять відсотків, я ті самі сімдесят п'ять доларів, а може навіть і більше, я їх просто-напросто втрачу. Тому дивимося там по рівню підтримки супротиву, що найменше рівні там використовувати для аналізу. І ще одне правило, яке необхідно знати: за день, краще за два дні, за три дні е, купувати акції компанії, з якої ви хочете отримати дивіденди. Тому що е, якщо ви купите в день виплати дивідендів, от, до прикладу, Microsoft платить завтра, якщо ви купите завтра, то ви не встигнете на виплату цих дивідендів. Давайте зараз на прикладі покажу, як купити акції компанії. До прикладу, Hershey Company, які виплачують дивіденди досить непогані, один долар тридцять сім центів.
При доволі невеликій вартості компанії, там двісті тринадцять доларів за акцію, вдвічі менше, ніж Microsoft, а виплата дивідендів майже вдвічі більше. Вибираємо компанію, в принципі, акції знаходяться на лою зараз, ціна виходить за лінією е, опору, і, в принципі, ми розуміємо, що вони, в принципі, по ідеї мають зараз рости. Тому що ми купуємо акції з лоїв. Купуємо. Дуже цікаво те, що ви можете купити якусь частинку акції, а саме соту частину акції, тобто, ввівши в оце поле одну соту, ви купуєте акції на суму два долари тринадцять центів. Купуючи десяту частину, ви купуєте акції на двадцять один долар і купуючи, купуючи одну акцію, ви купуєте її повністю, і тоді ви отримаєте дивідендні виплати у відповідності. Тобто з однієї акції ви заробите один долар тридцять сім центів гарантовано. Нічого складного нема, активні інвестиції у вас з'являться ось тут в полі після виплати дивідендів. Якщо ви захочете, ви зможете закрити. І таким чином ви заробите гарантовано на виплаті дивідендів. Е, цікаво купити дійсно акції цієї компанії Hershey Company. Е, цікаво купити також акції цієї компанії. В принципі, е, мені не досить до вподоби те, що тут у них відбувається з графіком, якщо чесно. Але, в принципі, але, в принципі, тут також вони фактично на лоях. От, також можна заробити з один долар з кожної акції. Тобто купите, купите сто акцій, заробите сто доларів. Купите десять акцій компанії на суму тисяча сто сімдесят п'ять доларів, відповідно, заробите десять доларів і так далі. Тобто нічого складного в цьому немає. Бажаю вам вдалих інвестицій та високих прибутків. На все добре, побачимось.